Саша, я приніс трубу.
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 А візьми її. А яку, металеву чи пластмасову?
Металева.
Металева. А візьми її в одну руку.
Взяв.
Взяв. А підніми над головою.
Підняв.
Тобі важко?
Да.
Глушник?
Ні.
Вона ржава?
Ні.
А важка?
Важка.
Ти тримаєш її в одній руці?
Уже ні.
Нащо ти її приніс?
Показать.
Та я ж її не бачу.
Ну, а де покажу, коли ти дізнаєшся, чи правду я кажу, чи ні.
Я думаю, це правда.
Ні, це неправда.
Це колісний диск, точно. А, це двері, да? В мене тут мікрохвильова піч.
А відкрий дверцю. Ну, закрий. Це не мікрохвильовка, да? Да. А ну підніми і кинь об стіл. Ну так. Да, прикольно получилось. <laughs> Що ще? А ну так от пальчиками по ній постукай. Да, я вірю, це мікрохвильовка.
Да, це вона.
О! Я чекав оцього звука, так от.